Всім привіт! І сьогодні я розкажу, що робити, якщо на дворі погана погода і ви в Буковелі.
Аліса, диви, як апетитно курочки висять.
Гірки працюють, але на всіх гірках штучний сніг і моросить дощ. Тому ми не захотіли кататися, але спорядження у нас все є.
Ну, подивимося, що тут є, крім гірок, так? Пішли. Так, сніжком припорошено. Але тако дивно, правда? Іти по Буковелю, коли йде дощ, а не сніг. О, це що таке? <laughs>
Це щось похоже на сніг, але не сніг.
Да, щось похоже на сніг, але не сніг. Так гарно сало оформили вхід. А ми плануємо погуляти. І ще нам треба купити якісь гарні іграшки на ялинку, правда? Їхні якісь автентичні. Може, щось з соломи купимо, не знаю. Так, ось ми на Святая Святих на базарчику. Так? Так, ми зараз проглянемо і щось виберемо собі на ялиночку. Так, у нас вже розпочалося купи-купи. Да, Аліса, що ти хочеш, щоб тобі купили?
Кота.
Кота. Ну, у нас просто нема кота.
Або капібару.
Або капібару, да. Ну, капібари в нас теж нема.
Так.
А жабу?
У мене є жаб багато. А капібар у мене жодної нема.
Он. Угу. Так. Ось такі файні кофтинки можна придбати.
Базарчик файненький, зараз ми щось оберемо на подаруночки і покажемо вам. Аліса, вибираєш сирного коника для Вадима? Показуй, якого будеш брати.
А можна пару штучок?
Отакі файні сирні коники. Один тобі, один Вадимові. Да?
О, да.
Дощ.
Лижна погода.
<laughs> Так, дуже лишне. Лушпашить. Так. Все, треба добратися якось до машини, правда? І в номер. Грітися біля каміна.
Колись жив був сирний кінь. Був сирного коня хвіст, не стало хвоста. Була нога, не стало ніг.
Смачний сирний коник? Ммм. Клас. Так, я дуже хочу знайти, де тут в продажі є косівська кераміка. У мене то є незакритий гештальт, я ніяк не можу купити гарну собі тарілочку. Власне, напевно, ми зайдемо ще ось сюди. Дивлюсь, тут багато кераміки. Може, тут щось оберемо.
На фотографії ви бачите тарілки косівської кераміки, які ми купили на ярмарку.
Так, ми зараз біля сушия. Аліса мене вже кличе. Да, пішли.
Синій, бачиш? Синій вивіз.
Де, де? Пішли, пішли. Ну, базарчик в Буковелі класний. Вишня. Що там Аліса робить? Вибрала? Ні? Алісин рай. Мармелада.
І ми знову повернулися і хотіла розказати те, що купила. Я купила в одному магазині, дайте прочитаю його назву, Мармеляда. Так, вроде як так. Купили мармелад на розвіс на двісті гривень. І також ми ще купили, що ми ще купили? Е, ми купили браслетика,
Тарілочки косівської кераміки.
тарілочки косівської кераміки. Е, зараз ми йдемо до хаски.
Ось там на горизонті колесо огляду,
Найбільше в Україні.
на котре ми дуже хочемо сьогодні попасти. А через дорогу у нас е, такі дві юрти, і там мають бути хаски. Так. У. Так. Аліса, стій хвильку. Отож, ось тут з'їжджаємо. Юх! Чесно, стою і аж хочеться на лижі. Так, але мені треба якось попасти з Аліскою ось сюди. Ідемо. А. Так.
Да, дитячий і дорослий. І так, ваші
Все? Заходимо?
ваші
Борис?
горі. Якось там зватись.
Так, собачку треба за шерсткою гладити, так? Які красиві. Ой, він її любить. Дивись, який, як він її лиже.
Не бачу, що вона виплюнула.
М.
Те, що в роті в неї було. Біленьке, красивеньке, що мені руденьке таке красивеньке дуже. Дивися, і там як цар гори.
Дуже гарне місце. Таке, як місце терапії. Собакотерапії. Така спонька є. М. М. Ой, лапку мені дав. М. Вони дуже дружелюбні. Спокій і релакс. Красунчики. Це таке умилення. Всі їх тіскають, гладять. Ну, в общем, любові вам вистачає, да?
Дуже гарне, спокійне місце. Аліса, тобі не захотілося собаки?
Ні.
Ні?
Боже.
Погляньте на цих пухнастиків.
Мільйон люблять гризти.
Да?
Ага.
Хрустять льодишки. Які ви мілахи.
О, дивися, там одна собака.
Які ви мілахи. Які ти красиві. М. Яке смачне карпатське повітря. Яке воно свіже, як хочеться медитувати. Красунчики. Так, місце всім однозначно рекомендую, коли ще гарна погода і тут засніжено, то, напевно, ну, ефектніше, але песики дуже дружелюбні і енергетика від них просто шалена. <laughs> Дуже класні. О. Все, а нам треба спускатись, бо ми ще маємо багато куди попасти сьогодні. Все, йдемо?
Да.
О, до речі, поглянь, там колесо огляду.
Я бачу, воно високе дуже велике.
Супер, наша точка наступна.
Ой,
Так ось, ми приїхали.
Так, там
Куди?
на колесо огляду.
Ідемо?
Так. Щось там кричить недобре.
Ідемо. Здалеку воно розташовано в такому краєвидному гарному місці. Ми, можливо, як будемо їхати назад, то знімемо це. А зараз, власне, будете бачити, який вигляд з колеса огляду.
Я хочу взяти щось поїсти туди наверх. От м'ясо та піта.
Так, Аліса хоче їсти. М'ясо та піта. Піта-піта. Ось такі квиточки на колесо огляду. Вартує дорослий триста, а дитячий двісті десять. Що, Алісочка? Чекаємо на нашу смачну піту і будемо що?
Так.
Кататися! Так, ми піднімаємося на колесо огляду, і це, звичайно, вау!
Вау, дивися. Як красиво.
Дуже красиво, Аліс.
Так.
Це озеро.
Гарно.
Кажи.
Ось
Як називається озеро?
молодість. Прям як масло.
Ага, я какусь тут. Мам. Це як я, це шоу таке, ну, музичне шоу. Біля нього два місця вільних.
Вигляд з колеса огляду на парковочку. Знайди свій автомобіль.
Також біля колеса огляду є етнопарк Гуцул-ленд. Цього разу ми його не відвідали, тому що вже були весною. Але, на мою думку, краще відвідувати Гуцул-ленд, коли все зеленіє, наприклад, весною чи літом.
Так, двері відкриваються, і ми виходимо з кабінки. Оп. Ну що, Аліса? Як тобі? Прикольно? Клас. Все, йдемо вкусняшку їсти. І, до речі, зауважу, що харчі з собою брати на колесо огляду не можна. Не робіть так, як ми, бо прийдеться забирати після того, як покатались. Все, беремо шаурмяшку і піту.
Мене переповнюють емоції. Було дуже красиво і було видно все, прям все, як люди ходять, як машини їдуть. Було видно е, річку. Мені дуже сподобалось. Також на низу можна е, поїсти піту і шаурму. Мені дуже сподобалось.
Так, йдемо на парковочку.
І дякую за перегляд цього відео. Думаю, ви поставите вподобайку за мої старання і побачимось у моїх нових відео. Всім па-па-па-па!
Ой, я теж, коли ти мене за руку.